Все, ти включив?
Приветствую, народ.
Добрий день всім українцям.
Вот, я обещал вас познакомить с людьми, которые долго занимаются этим процессом. И, в принципе, я решил проверить. Ну, поговорка «доверяй, но проверяй». Вот. Я сегодня отправил запит в виконавчий комітет Вінницької міської ради і в головне управління Вінницької обласної статистики. Вот. Я выложил фотографии этих запитов. Прошу вас отправить подобные запити во все местные органы самоуправления у себя на местах. Дальше. Прошу вас, реально нам нужно прежде всего поднять свою юридическую грамотность. То есть я все это время по совету Владимиру занялся пересчитыванием Конституции. Разобрался с правами людини и правами громадянина. Вот. И, используя свои права на информацию, я начал идти вместе с Владимиром. Представляйся, Вова, и тебе слово.
Добрий день всім українцям. Моє ім'я Володимир. Я живу в місті Вінниці. Група «Сила в правді». Хочемо вам роз'яснити. У нас було надано, ну, напевно, десь вже, мабуть, під 500 запитів. Верховну Раду України, Кабінет міністрів України, президента, Міністерство юстиції і тому подібне. Тому ми трошки почали розбиратися, слідкували, співпрацювали з Багнетом нації, з Римою Ніколаївною Білоцерківською, йшли за ними, дивилися, як вони роблять, самі усвідомлювали, десь щось вчилися. Тому хочемо вам донести інформацію, як вийти з цього всього, то, що відбувається безлад. Це тільки на місцевому уровні, так як у нас гарантоване місцеве самоврядування. Тому тільки на місцевому рівні, місцевому самоврядуванні ми можемо вийти з цього безладу. Це територіальні громади. Тому зараз я вам просто приклад, як для простих людей, наведу вам приклад, що відбувається, щоб ви розуміли, і як з цього вийти. Саме простий приклад, дивіться, у нас є гаражний кооператив ще з часів УРССР. У нас є територія кооперативу. У кожного є гаражі. У нас безпосередньо 2000 гаражів знаходиться на цій території. Ми всі власники цієї території. У нас є бюджет. Ми вибрали голову. Голова пішов, оформив цю межі, територію гаражно-строїтельного кооператива, це, ну, якби совка, що залишилося.
Бюджет у нас є. З цього бюджету, це наш бюджет, безпосередньо мій, бо мій там є гараж і всіх членів гаражного кооперативу. Тепер цей бюджет працює на нас. Ми домовилися 1100 гривень в бюджет, сплачуємо раз в рік.
Да.
В рік. І у нас вийшло 2 з копійками мільйона гривень бюджет нашого гаражного кооперативу. Тепер, куди витрачаються ці кошти? Ця земля – це власність територіальної громади. У нас в оренді. Ми сплачуємо кошти, скажімо, повинні сплачувати на рахунок громади, в якої ми взяли в оренду, да, орендуємо цю землю. Потім у нас є колодязь, там не один є, да? Є туалети декілька, є стакада, де можуть кожен заїхати, подивитися, відремонтувати своє авто. У нас є баки мусорні, у нас є прибиральниця, у нас є охорона, у нас є свої стовби, кабеля, дроти, підстанція. Це все сплачується з нашого бюджету, скажімо, з місцевого бюджету. Тобто електрик у нас є, який на зарплаті приходить і ремонтує. Ми не сплачуємо йому. Він прийшов, нам все відремонтував. Він отримує зарплату. Прибиральниця прибирає, вона отримує зарплату з бюджету. Тобто у нас для цього є бюджет, це наш бюджет.
Який ви сумісно определяєте.
Який ми, да, зібралися і, ну, домовилися, що стільки сплачуємо. Да, охорона у нас є, поставили відеокамери. В тому році залишилася там частина бюджету, 300, там, 400 метрів асфальтом закатали. Поза тому році поставили відеокамери, там штук 20, напевно, там лампочки купляли. Тобто це все у нас є місцевий бюджет. Ми окремо не сплачуємо. А тепер просто представте, якщо б ми всі зібралися і голова пішов і створив юридичну особу, ну назвав її теж гаражний кооператив, але записав оцю землю на себе, на трьох-чотирьох людей.
на себе,
Зібрав от і написав на себе. Ну назва та ж сама, гаражно-строительний кооператив. Ви в'їжджаєте, дивитесь, уже охоронна фірма якась приватна стоїть на в'їзді.
І требує кошти.
Да. І вам треба витребовує, кажуть, сплачуйте там за охорону. Прибиральниця приходить, каже, сплачуйте, бо от мене наняли по договорам, я працюю. Вот. І ви кажете, всі кажуть, ну вона ж прибирає, треба сплачувати.
Воно ж наше. Ні.
Да, вона ж прибирає.
Да.
Да.
Точно так же електрик приходить, з вас вимагає за якусь доставку, там починає. У нього теж договір з гаражним кооперативом.
Мені сім'я, мені треба кормити.
Да, з гаражним кооперативом договір. За оренду ви сплачуєте. Ну це не ваша оренда, це не ваша земля. Це ви сплачуєте юридичній особі, яка взяла в оренду цю землю. І ви просто у цій юридичній особі орендуєте цю землю. Ви не є якби, ну, співвласником цього всього. І бюджет теж не ваш. От що у нас відбулося в наших радах, місцевих, сільських радах. Тому потрібно дослідити установчі документи, згідно яких була створена юридична особа з назвою міська рада, сільська рада. І тоді ви зрозумієте, що оці всі ради – це приватні фірми. І чому ви фізичні особи, ви не громадяни, ви не є власниками.
Вони завели вас всі, <clears throat> сказали, що так має бути.
Оці два запита в 1997 році, 21.05 місяця 97 року, виконавчий комітет нашої ради, тобто вашої ради, вносила в єдиний в журнал запись про юридичну особу на підставі встановчих документів або положення, або акту. Там КВЕД повинен був бути від діяльності. І хто власник цієї юридичної особи, або власники. Статистика надавала код ЄДРПО відповідно до реєстраційної карточки. От ви повинні надати два запита. Один запит, щоб вам надали виконавчий ваш комітет, щоб на той час були положення чинні про код ЄДРПО, ну там то 118 стаття, тут в запиті все є. Вам потрібно надати два таких запита в свій виконавчий комітет, щоб надали вам копію з оригіналу установчих документів, акту, статуту або засновницького договору, або положення, відповідно до чого було зареєстрована юридична ваша особа, ваша рада. Також дати запит в головне управління статистики. От як зробив Василій, да, він дав два запити, поставив дві печатці, зараз чекаємо відповідь.
Вхідний і вихідний.
Установчі документи.
Да, такий маленький штрих був. Я сьогодні подавав запити, а мені бахи поставили тільки штрих-код. Вхідний номер мені не показували. Потребуйте того, щоб був вхідний і вихідний номер.
Щоб стояв штамп, печатка з вхідним номером. От. Коли вам нададуть, а вам не нададуть установчих документів, вам не нададуть, бо їх просто, не знаю, їх чи немає, чи вони з'їли її давно. Бо там ви зможете дослідити, що це звичайна приватна фірма, яка має свій бюджет, Що розповідає, що це бюджет громади. Ні, це бюджет юридичної особи, це їхній бюджет. Тому вони собі зарплати роблять, які хочуть. І їхня мета, їхня мета, правильно, це ви думаєте, це ви думаєте.
Ні, почекай, це наш бюджет. Бюджет то наш. Бюджет то наш, тому там стоїть це квірки, що там не можна зайти. Ви розумієте, що вони зробили? Вони оформили все це на себе замість нас. Тут вас повинні були спитати кожного на місцях. Якщо вони проводять якийсь референдум, то ми всі приходимо на вибори, там пишуть там такий-то, такий-то проголосував, голос туди. Ось така ж сама процедура повинна була здійснити в час реєстрування всіх цих моментів. І зараз ще таке питання. За державні символи, розкажи мені.
Зараз давай я трошки вже закінчу по територіальних громадах, потім про державні символи.
Да, давай.
Ось є книжка з коментарями, де чітко написано, відкриваєте 143 статтю Конституції України, тут чітко написано: територіальні громади села, селища, міста безпосередньо або через утворений ними орган місцевого самоврядування. Нами, територіальною громадою, ми повинні були створити юридичну особу.
Хто вас питав, коли ви на утворили?
Тобто, хай покажуть установчі документи, де, ну, наші батьки, ми безпосередньо розписувались про утворення такої юридичної особи. Повинен бути протокол зборів, акт про утворення юридичної особи. Це положення про загальні збори громадян за 1993 року. Там в цьому положенні 6 стаття, пункт 7, 12 стаття, як жителі створюють свої органи. Тут, дивіться, я коментар вам прочитаю. Коментар до 143 статті Конституції України. Це науковий коментар при Верховній Раді України. То і так, частина перша цієї статті містить перелік найважливіших питань місцевого значення, віднесених до відання територіальної громади, села, селища, міста та утворений ними орган місцевого самоврядування. Утворений ними. Також, якщо ви відкриєте офіційну сторінку Верховної Ради України, Конституція України, 143 статтю, знизу буде рішення Конституційного суду. Ви почитайте в рішенні, там точно так же написано, що утворений ними орган місцевого самоврядування. Іменно ми повинні були утворити свій орган місцевого самоврядування. От ми всі от громадяни повинні були свій. А зараз працює якийсь орган, який не має установчих документів. А якщо є, покажіть нам його. Не питання. Ось відповідно до закону 97-го року та Цивільного кодексу УРССР, який на той час був чинний. Тому про що? Про.
Смысл такой, я подведу маленький итог. Мы требуем не нарушать наших прав. Вы наши права не нарушайте. Мы не хотим никакой, не призываем никакому там, никакой революции, никаким там протестам и так далее. Просто спокойно в юридическом формате подаем Запросы, получаем ответы. Это первый шаг, который нужно сделать. Теперь ситуация, которую я просил объяснить про государственные символы, потому что был у нас референдум во время референдум о независимости, там, мы участвовали в нем, и получается 30 они процедуру оформления государства самого они приостановили. То есть у нас есть какой-то элемент герба, и в принципе государство-то есть, но оформление этого государства, органы не сформированы.
Органы,
Понимаете, в чем вопрос? И вот они 30 лет выбираются туда, наверх. Вот. Мало того, мы не имели никакого шанса туда попасть. Почему? Потому что они подтягивают своих, показывают нам, как наперстками крутят перед носом, мы всегда стоим на пустом стакане. Понимаете, в чем вопрос? Нам никто даже шанса не дал разобраться в этой системе. А те люди, которые туда попадали, уже получается как на другой этаж, и им уже не до этого, мы для них всех терпилы. Вот. И просто они живут за наши деньги, пользуются. То есть мы, по идее, согласно Конституции того, как оно должно было быть все по процедуре оформлено, мы не должны платить ни за газ, ни за электричество или какие-то символические суммы, реально, которые позволяют нам нормально жить. То есть мы на территориальных громадах, если бы они были сформированы нами, мы бы реально это решали совместно. Мы бы определяли зарплату руководителю, а не он себе определяет зарплату. Они получили доступ к нашим налогам и распоряжаются бюджетами непосредственно каждый с того места, где вы есть, на злочинных підставах. Объясни, пожалуйста, как.
Давай я просто вже по радам закончу. Дивіться, наша, я скажу особисто про Вінницьку міську раду поясню, вона утворила 63 компанії. І у кожної з них є рахунки. Кожна компанія — це приватна фірма, у якої є мета заробітку коштів, яка хоче нас з вами, щоб ми їй сплачували кошти. Кожен керівник хоче, ну, отримує великі зарплати. Чим більше вони зароблять, тим більше у керівника буде зарплата. Тому вам рахунки, коли надають з кодом ЄДРПО, це рахунок юридичної особи цей. Це не може бути рахунок громади. Хай не вводять в оману. Він в казначействі відкритий рахунок з кодом ЄДРПО. Власник рахунку — це не громада, а ця юридична особа, на якої стоїть код єдиного державного реєстру юридичної особи. Дивіться, я вам просто поясню, які права зараз наші з вами порушують. Відповідно до 7 статті Конституції України у нас гарантується, визнається та гарантується право на місцеве самоврядування. 143 стаття, 140 стаття Конституції України нам каже, що місцеве самоврядування є правом територіальних громад. Право має вищу юридичну силу по відношенню до любого законодавства.
Дивіться, 38 стаття Конституції України. Громадяни мають право брати участь в управлінні державними справами, всеукраїнському та місцевому референдуму, вільно обирати і бути вибраними до органами державної влади та органи місцевого самоврядування. Цього права немає, так як ми свого органу місцевого самоврядування не створювали.
Не створювали.
Тому право у нас бути вибраним, делегувати свої повноваження, на референдум проводити. У нас убрали це право. Тепер стаття 71 Конституції України нам каже, вибори до органу державної влади, орган місцевого самоврядування є вільним і відбуваються на основі загального рівня і прямого виборчого права шляхом таємного голосування. Убрали у нас таке право. Просто убрали. То, що ці вибори приходять, це такі ж вибори, як в ДНР, щоб ви розуміли. Тобто неконституційний, бо такий орган ми з вами не створювали. Ну, те ж так коротко, блин, протокол 1, Конвенція прав людини, тобто волю народу у нас убрали. Також ратифікованої Конвенція захист прав основоположення людини 1950 року, перший протокол, протоколів там 2, 4, 7, 11 до Конвенції Верховної Ради України. Тобто не буду вам перечисляти зараз, якби час забирати, все міжнародне право, яке нам ну, порушили. От. Тому давайте запити. Я вам також закінчу по місцевому самоврядуванню. Виводьте на чисту воду свої оці ради,
А далі ми скажемо, що зробити.
большевицькі оці, да, які сиділи тоді в 97-му році і не переписали на нас повністю все майно. З цього газові труби всі належать громади, там, а не суб'єктам господарювання, які розповідають нам, що ви тепер нам будете платити. Вам хтось передавав власність громади? А що ви робите на території громади? Вам є договір з громадою, щоб користуватися нашою власністю?
Громади нема.
Хто вам передав? Ні, громада це ми з вами. Хто вам передав? Оця приватна фірма, суб'єкт господарювання, місцева рада? Тобто, ну, оце і є злочин. Дивіться, я вам хочу пояснити щодо 20 статті Конституції України. Відкривайте Конституцію України, 20 статтю. Почитаю вам коментар, щоб ви розуміли. Цією статтею конституційно закріплені
Це стосовно державних символів. То, що вони не змогли, то, що вони перестали оформляти.
Не виконали 20
Розумієте, тому у нас, по суті, нам не можуть дати статусу громадянина. Я так розумію. Бо нема державних символів.
Чому, дивіться, за 30 років, чому за 30 років вони не виконали 20 статтю Конституції України, не змогли прийняти законом, законом не змогли прийняти державні символи України. Цією статтею конституційно закріплені державні символи України, які є засоби ідентифікації суверенної держави у суб'єкта і суб'єкта влади в системі внутрішніх і міжнародних правових відносин. Державні символи являють собою сукупність конституційно закріплених Знакових, образних і музикальних виразів, що юридично уособлюють державу. Люба особа, яка до вас підходить і каже: "Я представляю державний орган, там, чи державний, чи як державний орган", якщо у нього відповідно до 20 статті Конституції України немає державного герба України, він не може представляти державний орган.
Це комерційна структура.
Тим більше як Юридична особа, це приватна фірма, яка просто має назву державна там податкова інспекція чи державний там орган. Тобто без державного гербу вони не представляють державу і не уособлюють державний орган цей як державу. Зрозумійте правильно. Кожен з вас відкрийте п'яту статтю Конституції України і зрозумійте, що ви безпосередньо є носій державного суверенітету і повинні протидіяти всьому, що не відповідає Конституції України.
Тобто ми з вами.
Ми з вами. Тобто ми живемо відповідно Конституції України, а вони повинні безпосередньо виконувати Конституцію і діяти виключно на підставі Конституції України. Як президент, Верховна Рада України і ці всі виконавчі органи без державних символів України.
И давай будем заканчивать.
От запити ще людям поясни, будь ласка.
Значит, Ребята, народ, запити. Раз, Конституция. Два, права людини. Три, права громадянина. Чотири. И по чуть-чуть начинаем двигаться в нужном направлении. По логарифму мы будем ставить вас в известность, какие шаги предпринимать дальше и как делать. Но еще раз говорю, наши права можем отстоять только мы. Просто под конец мы не фізособи, ми не мешканці, а жителі, жителі этой земли. И нас водят Нашей земли, наших надр.
Наші.
И реально нас уже 30 лет проводили, там кое-кого водили 40 лет, то пора, по-моему, нас никуда не водят, нас тут на месте расписывают. Поэтому давайте просыпаться, и каждый, каждый из нас что-то делает. Спасибо за внимание.
Я хочу ще подякувати хлопців ЗСУ, які тримають наші кордони. Подякувати, що ми маємо змогу зараз відстоювати свої права. Ріму Ніколаївну Білоцерківську, хлопців з Багнет Нації, які також відстоюють наші з вами права. Давайте приєднуємося, даємо запити, виводимо, скажімо, це шахраїв на чисту воду і установчі документи їх витребуємо. Хто вони такі, хто вам надав повноваження. Все, дякую вам.
Да.
Боріться, поборемо.